Давно мріяв про це сказати. Привіт, друзяки. Знову ми з вами на копі. Так, друзяки, зараз вам покажу полечко. Ось так воно виглядає. Таке звичайне, середньостатистичне. Звичайне середньостатистичне поле, але на ньому було поселення. Я скажу так, що воно тут було. Зараз я вам покажу, дивіться. Далеко йти не треба, буквально декілька кроків проходиш і знаходиш ось таку ось кераміку. Така вона чорного кольору, вона тут вся майже чорного кольору. І перша така знахідка, ну не монетка, не хрестик, але знайшов ось такий ось маленький молоточок. Ну, я так розумію, що це СССР, але все ж таки приємно, молоточок знайти приємно. Ну що, копаємо разом з вами. Якщо знайду щось цікаве, обов'язково вам покажу. Друзяки, дякую, що ви зі мною. Дякую вам за лайки, за підписки, за поширення. Разом до перемоги. Зараз ще трішечки гуляємо мою відпустку і повертаємося до служби, повертаємося до нашої роботи. Пролунав сигнальчик, викопав ось цю монеточку. Ну, це СССР. Притом плугом побитий дуже сильно. Потім подивився, що зазеленів камінець. Ось дивіться, що знайшов. Це, так розумію, біжутерія якась. Ну, така стекляшка. Стекляшка така, звичайна стекляшка. О, і потім звернув увагу, а біля стекляшки дивіться, що лежить. Я так розумію, що це спинка фібули. Ну, це вже цікаво. Так, більше всього, що це спинка фібули. Ну, таку річ знайшов. Ну що, хлопці копають монети мідні. Ну, сохранчик такий на трієчку, але є. Ну, а я копаю спинки фібули з вами. Ось такі от знахідки. Ну що, друзі, копаємо далі. Так, друзяки, ямочка ось тут вона, сигнальчик ось так. Такий, на трічку. 2 копійки СССР. Це типу золото партії, але тут такий ґрунт, що він і так поїв, звісно, дуже сильно. Зазвичай вони в гарному стані. І, коротше, знайшов ще одну намистину. Тільки на цей раз вже червону. Ну, десь приблизно ось так. І хлопці отам он далі по сонечку ходять, копають. Скажу так, що поки хлопці вже знайшли там по 3-4 царські монети, Віталя копає СССРовські і стекляне намисто. От десь приблизно ось так Віталя копає. Ну нічого, я не втрачаю надії, що я також сьогодні знайду свою царську монету. Бажано п'ятака. Все, ідемо далі шукати. Друзяки, бачите, там воно де котушечка, то там ямка. І два сигнали поруч. Перший сигнальчик звучав ось так.
І викопав отаке мідне кільце. Я так розумію, що це обручалочка, тільки мідна. Це от в тих, в кого там не було коштів на золото, на срібло, то от така от була мідна. Або бронзова, ну більше всього, що мідна. І поруч ще один сигнальчик, от прям майже в ті ж самі ямочки. Тільки лежав він прямо зверху. От якщо колечко лежало під землею, то це лежало зверху. СССРовська монетка золото партії. Ну, брудна, дома вже відмию та покажу вам. Ну, більше всього, що за 3 копійки. Отак от. Щось не можу я тут знайти царську монеточку на цьому полі, хоча вони тут є, хлопці ж то їх копають. Ну нічого, ми з вами ще бігаємо і обов'язково щось та таке царське знайдемо. Ну що, копаємо далі. Друзяшки, так, дивіться, по сигналу звучало ось так. Уже так би зрадів, думав, що знайшов мідну монеточку, але ні, це от мідна пувичка. Ціленька, але я так розумію, що вона лиса, як моя голова. Ось таку ось пувичку ми з вами копнули і, мабуть, це остання знахідка на сьогодні, так як сонечко сідає за обрій. Вже скоро стане темно, треба їхати додому, бо додому ще добиратися кілометрів, мабуть, таки 40 або 50. Ну так ми з вами сьогодні копнули. В принципі нормально. На жаль, нічого такого царського не знайшли, жодної монеточки царського не знайшли, але скажу так, що оце от є реальний коп. О, іноді можна зайти, як ми з вами заходили, і за півгодини знайти два п'ятака. А іноді можна проходити цілий день і знайти те, що ми з вами знайшли сьогодні. Десь приблизно ось так. Тому отак. Зараз я доходжу до машинки, тут вже залишилось метрів 150-200, та й будемо їхати додому. Сподіваюсь, що зможу ще раз вирватися на коп. Ми з вами ще раз пройдемось, покопаємо і будемо їхати працювати. Слава Україні! Є наступна знахідка. Так. Ну, ямочка не ямочка, я так просто ногою розкинув та й все. Так, дзвонить вона ось так. Це 3 копійки.
3 копійки 1930 року, якщо я 32-го, ага, 32-го, якщо я все правильно подивився, то 32-го року. Ось така монетка. Що, друзі, йдемо додому. Ще трішки копаємо і ще трішки знаходимо. Ось так. Ось так ось наша хабарничка виглядає. Ну що, копаємо далі. Так, друзяки, приїхав з копу, відмив знахідки. Ну що, дуже, дуже швиденько покажу, що копнули ми з вами. Так, до речі, да, хлопці, з якими я їздив, копнули срібло, копнули царські монеточки в різному стані. Ну, а ми з вами трішки пройшлись по СССР. Так ось, дивіться, копнули ми з вами тогочасну біжутерію. Це ось стекло, я так зрозумів, а це ось, навіть не скажу, пластик, не пластик, дерево, ну щось типу такого. Потім ось ці три монеточки СССР, тут 2 копійки. Скажу так, стан у них на нуль, тому що там ґрунт дуже кислий, бачите, що він робить з монетами. Це таке робить з монетами ґрунт. Пуговичку купнули таку ось. Потім це у нас 3 копійки 1932-го, але стан також там на двічку. Купнули ось таку фібулу або ж конину. Ну, так як у мене є пістолет, хлопці сказали, що все ж таки це фібула. Звісно, жартую. 10 копійок Україна 2006-го. Так. 5 копійок 1930-го. Ну, стан на трічку. Ну, в принципі, нормально. Так, і ось таке от мідне колечко. Таких у мене вже, мабуть, штуки 3 або 4. Оце ось такий ось у нас з вами видався коп. Тому, друзяки, дивіться, на моєму каналі я вам показую дійсно, що можна знайти з металодетектором в моїх краях, тут, де проживаю я, а це саме Кіровоградщина. Тому, коли дивитесь канали інші, там, де кожного разу, як не золото, то срібло знаходять, як не кожен вихід там знаходять якийсь горшок із золотом, то не ведіться. Не ведіться. Це все підстава. Іноді так можна вийти і копнути, як ми з вами копнули, копали і срібні монетки, і п'ятачки можна копнути, і хрестика царського срібного можна копнути. Ну, а іноді виходить ось так. Ну нічого. Хто не копає, той не знаходить скарб. Десь приблизно ось так. Друзяки, дякую, що ви зі мною. Дякую за ваші коменти, за ваші підписки, за ваші лайки. Я сподіваюся, що ще разочок ми з вами вийдемо, покопаємо і будемо їхати працювати. Слава Україні, друзяки!